Ну що ж, це F T тисячник. Він зараз уже внизу. Бачите, лопаті окремо. Хабчик поки що ще приліплений. Я потім окремо покажу, зроблю коротке відео, як же ж його знімати, щоб не пошкодити, бо є з цим нюанси і проблеми пов'язані. Він прикипає е, на конусній посадці. Це не тільки цього генератора стосується, стосується, в принципі, всіх з конусною посадкою, та й загалом генераторів. Ну і хвостик от в такому от стані, він трошки трошки якби тут підзносився, тому що це була зона, де оцей от клинчик якби вбивається, він трошки якби цей, може, доведеться його підправити, підфарбувати, але ну, зараз уже в роботі F T тисяча п'ятсот. Чекайте довге відео дуже скоро про заміну, як воно є. Він уже з діаметром три нуль, три нуль два, якщо точно, на сіркаті працює. Ну і наступний пункт — це розібратися з херсонцем. Я вже знаю, в чому там проблема. Вона там таки дійсно є, і вона така пльова насправді, що ви собі навіть не уявляєте, наскільки вона смішна. І це окреме питання, бо там цікаво дуже зрозуміти. Ви бачите, як же ж себе повів до цієї проблеми відносно виробник. Ну, я мушу про це сказати, я про це скажу, якби, тому що проблема виїденого яйця не коштує, а реакція, а реакція варта уваги. Ну, таке, е, за порадами людей, да, я посажу оцей, який я назвав еталоном, да, <laughs> хоча який він еталон, звичайно, просто як мірялка, да, до якої можна прирівнюватися. Я його посажу в найгірше місце по центру, і тоді подивимося. Херсончик стане на край, а, на якесь місце отуди, так, щоб йому ніхто не заважав і не було жодних у нього проблем з вітром. Ну, а там сяде М п'ять, це потім, пізніше і зовсім зовсім зовсім. Так що, бачите, отакий от для вас анонс. З лопатями, що сталося за. Та вони стільки рік з хвостиком були в повітрі. Нічого з ними не сталося. Я їх вже всі обдивився, якби не знаю, вам показати, не показати. Після того, як я от покрив їх оцією фарбою, ну, це звичайна гумова фарба з гідроізоляції. Я таким чином банально виправив невеличку різницю в розбалансі. Я там двадцять грам виправляв, вдалося, вийшло. Е, Просто фарба більше-менше, якби, і воно після цього поїхало набагато краще. Коротше, ну, претензій в мене до, до того жодних, якби абсолютно адекватно можна так робити, працює, їде. І буде працювати ще. Це теж не звертайте увагу, це я висвердлював окремі додаткові отвори, тому що треба було його посадити на вужчі фланці, фла, е, фланці, так, і якби це, ну, це, це моє, тобто стандартні заводські, от вони. Ось оце це заводські моменти. Да? Тобто, щоб ви <clears throat> теж не плутали і розуміли. А так, що, що про нього сказати? Да, нічого. Він уже у мене два з половиною роки. О, генератор працює якби адекватно. Я навіть на цей раз навіть всередину заглядати не буду, тому що все, все дуже-дуже добре, та і він буде зараз низько, в разі чого.